Зекономити кошти на лікуванні. З 1 січня програма «Доступні ліки» розширилася на 52 препарати. До переліку внесли лікарські засоби від глаукоми, подагри, мігрені, ліки для паліативних, неврологічних та ендокринологічних хворих. Також збільшили кількість ліків для серцево-судинних захворювань. На таке оновлення, кажуть медики, чекали вже давно. Останніх 4 роки запитів на багатокомпонентні ліки від артеріальної гіпертензії було чимало, адже до цього часу людям доводилося компонувати препарати у вигляді кількох таблеток.
Цьогоріч розширився значно асортимент. В основному це є препарати лізиноприл із сечогінними препаратами, це є препарати блокатори рецепторів ангіотензину 2 з амлодипіном, тобто великі дві групи препаратів, які надзвичайно потрібні. Також окремо вперше з'явилися ліки від подагри, з'явилися ліки від мігрені, є препарати метоклопрамід, це є препарати від нудоти, вони є надзвичайно актуальні. Декілька препаратів від специфічних захворювань, таких як є калімін від міастенії, це є таке орфанне важке захворювання. І також є препарат для зменшення пролактину.
У межах цієї програми пацієнти із хронічними захворюваннями можуть отримати необхідні ліки за електронним рецептом безоплатно чи з невеликою доплатою у будь-якій аптеці, яка уклала договір з НСЗУ.
Необхідно, щоб у пацієнта була укладена декларація, щоб він був зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я, мав свій унікальний код і номер. Опісля того, коли лікар виставляє діагноз, він створює епізод, і тільки під відповідний епізод може бути виписаний відповідний препарат. Тобто, якщо у пацієнта немає епізоду артеріальної гіпертензії, відповідно лікар не буде мати можливості виписати. Це саме стосується і діток. Для того, щоб виписати діткам безкоштовно рецепти, для цього звертається один з батьків, на кого укладена декларація.
А вже з липня 2025-го державна програма реімбурсації стане ще доступнішою, адже кожен аптечний заклад, незалежно від місця його розташування, повинен буде укласти договір з НСЗУ й отримати препарати пацієнти зможуть у кожній аптеці. Віталій Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.